Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. І що у нас потихеньку, наче, знаєте, типа, приходить вже весна. Ще трошки вже горобці співають тут. Не вистачає так сонечка ранкового такого, да, там ідеш трави накосить, там ще щось, да, поробить, попориться. Дуже гарно. Бомба. Так, друзі, що я хочу в сьогоднішньому відео розглянути? Я хочу розглянути таке питання, що дуже часто, що після опоросу і люди дзвонять і питають, що робити, куди бігти. Але ж знову ж таки хочу наголосити на тому, що я не ветлікар, я, ну, самоучка таке, десь щось почув, десь щось прочитав, десь щось попробував, маю певний досвід свій, як завжди набуваєш його на своїх же ж помилках. Але все ж таки буває, коли після опоросу свиноматка взагалі в неї апатія до корму, вона більше часу лежить. І що робити, і куди бігти, як то кажуть. Тому попробую максимально розглянути дану ситуацію зі своєї сторони. А від вас же ж очікую зворотню реакцію у формі коментарів і вашої думки з даного питання. І що ви робите для того, щоб цього всього діла не було. Тому в подальшому в сараї зустрінемося і поспілкуємося. Так, друзі, ми вже в сараї. І тепер поговоримо на цю таку тематику, да? Що ж робити все ж таки, коли свиноматка не їсть, не встає. І, як правило, таке це дуже часто буває. Але ж все ж таки потрібно щось з цим робити. Тому що свого часу, наприклад, я довгий період скупляв, ну як купляв малих поросят, відгодовував їх і тоді після цього лише там пробував щось реалізувати. Ну, як то кажуть, робити те, що я і зараз роблю. Але ж є дві різниці. Коли це я роблю, наприклад, це моїм поросята, мої свиноматки, тут, як би мовити, більше зацікавленість є. Хто займається, той розуміє, про що я говорю. Да? І була в мене така ситуація, що купив я поросят десь плюс-мінус на 1000 доларів свого часу, да, це фактично там із зарплати відкладав туди-сюди. І лупасив в мене отьочка. Я там, ну, вроді і брав нормальних ТС, але, ну, І тоді з Серегою Шелудьком поспілкувалися. Він каже: "Андрюха, не мороч голову, у мене каже, колись таке саме було". Каже, без своїх свиноматок свинарства не буде. І дуже велика йому подяка за це, за те, що, як би мовити, ну, направив, надоумив, да, на правильне русло, на те, що потрібна будь своя свиноматка. Але ж знову ж таки, зрозумійте, що в роботі зі своїми свиноматками не так все просто, не так все легко. І дуже буває різні випадки, бувають дуже важкі опороси, буває, вже я вмію. Можливо, там не наскільки ідеально, але все ж таки є певні навики, і я можу самостійно доставати поросят звідти, як то кажуть, і допомагати розпороситися свинки. Да? Але ж знову ж таки хочу наголосити на тому, що перед опоросом у вас повинна бути своя вже аптечка. У вас вона повинна бути з мінімального там набору сформована, у вас там, як на мою думку, по-перше, естрофан, окситоцин, тоді амоксицилін, все ж таки я більш до нього такий прихильник амоксициліну. Потім у вас там якийсь вітамін, кефен, айніл, або і з людської аптеки дуже люди також совітують, це кровозупиняючі засоби, тому що є у випадках, коли. Тому що ми всі хочемо дуже, дуже ми хочемо м'ясних поросят. Ми покриваємо п'єтрена п'єтреном, а тоді не знаємо, боже, а що робить? Або там п'єтрена максером криємо, там плоди по 2 з лишнім кілограма вже при народженні. Ну, то вам і опороси бувають. От така ситуація. Так само ж, знову ж таки, оце вона отпоросилась, вона не їсть, вона не встає, в неї запори, сплошні проблеми. Тому на прикладі зараз покажу вам свою старушку свиноматку. Це вже в неї треба по записах дивитися, який опорос. Але вона одна, як така, вона мамка оцих всіх фактично мамок майбутніх. Тому зараз вам покажу, розкажу і порекомендую. Знову ж таки, це я там книжка "Атлас хвороб свиней" є. І побачив тут цю таблицю використання катозала. Тому вже в мене певні декілька опоросів пройшли. Хочу зауважити, що свинки краще переносять оцей післяродовий, післяопоросний період. Тому зараз розкажу.
Так, це наша вже старушка, вона вже і величенька. <clears throat> Подивимося. Але чомусь не хочу я їй вже давати шанс, тому що наступні опороси, якщо її зараз покрити, це плюс-мінус, там буде вже жаркуваті періоди. Як вона буде пороситися, коли буде жарко, я не знаю. Наприклад, якщо взяти з попереднього досвіду, коли вона там в серпні поросилась, то це був кошмар. По-перше, це жара, по-друге, вона вже переношує. Тобто десь на її опороси на 118-й день плюс-мінус. Вона неповоротка вже стає. Але зараз, в принципі, більш-менш нормально кормить, тому в мене знову ж таки, <laughs> знаєте, і сумніви є, чи ви різати її, чи не різати. Ну, я все ж таки чомусь хочеться попробувати покрити тих маленьких, молодих свинок. Так, стосовно оцього ж періоду, коли свинка не їсть, вплоть до того вона отпоросила. Дивіться, ідемо, отпоросилась свиноматка, я відразу колю окситоцин. Там, ну, фактично, там, смотря який опорос був, але в кінці теж кубик я її проколюю. Дивіться, потрібно, знову ж таки, це кожна індивідуальна ситуація. Якщо все нормально, то в принципі можна і не колоть окситоцин. Але потрібно дивитися, як вона щистилась, як вона все цей процес відбувався. Потім, знаєте, оце ж хто тримає свиноматок, вже замітив, оце є період, коли вона лежить, їй погано і вона слаба. Тому що і цей період можна використати на руку свиноводам. Чому? Тому що вона вас не вкусить, вона не цей, тому що, знаєте, є ж різного роду свиноматки. Є щось гаркає, і пригає, і скакає, і різні є. Тому в оцей період, коли їй погано, як би мовити, треба використати максимально. І ми що робимо? Я їй колю амоксицилін. І потім уже спостерігаємо за нею. Чому я колю амоксицилін? Тому що на всякий випадок, я не знаю, що там в неї осталось. Можливо, десь якась частинка залишилась. І оця вся нечисть, оця вся інфекція, зараза може провокувати блокування виділення молока, тому що буде якесь загноєння йти, тому що буде підняття температури і тому інше. Тому я проколюю амоксицилін і, можливо, якщо нормально, другий раз не колю. Можна ще через 48 годин, там 72 години повторити. От така справа. Знову ж таки, я перед цим згадував книжку «Атлас хвороб свиней». Там я побачив одну дуже цікаву схему. І, в принципі, в оцих своїх останніх опоросах я це попробував і мені сподобалося. Запорів немає в свиноматок, в принципі, вони себе більш-менш адекватно почувають. В чому суть? Суть в тому, що на 100 десь, ну, вообще, пишуть книжка, що в день опоросу, але я, наприклад, роблю це на 113-й день, я всім свиноматкам, ті, що будуть повинні пороситися, проколюю по 20 кубиків катозала. От і все. От такий, як би мовити, ну, я чомусь, знаєте, Спочатку я не вірив, попробував. Попробуйте ви, і мені дуже цікаво, напишіть ваш відзив стосовно такої практики. Попробуйте. На 113-й книжка пише, ну там в день опоросу, на 113-й день по 20 кубиків катозала. Потім малим поросятам на третій день катозал. І по кубику, і в день відлучки катозал 1 кубик поросятам і 20 кубиків свиноматки. Попробуйте, напишіть, пожалуйста, в коментарях. А можливо, хтось вже цим і користується, але мовчить і нікому нічого не розповідає. Але ну, мені такого тут, ну, що тут немає ніякого секрету, це в книжці написано, що тут такого. Нічого страшного, якщо у вас все це діло вийде, ну, я тільки буду радий. Да? Тому, можливо, хтось так уже працює по цій схемі. Також напишіть свою думку, своє бачення. Ну, я попробував, то в принципі свиноматки фактично, ну, нормально себе почувають. Також, наприклад, як я ще раніше робив, от вона опоросилась, не встає, ні їсти, ні пити, то яблучок їй, то те, то все, тобто отаким чином. Плюс обов'язково контролюємо температуру тіла її, щоб вона не була там підвищена, тому що молоко перегорить і все, і капець. Тому вчасно антибіотики, вчасно профілактика і попробуйте все ж таки схему катозала. Так, зараз вам покажу її малих. Ну, в принципі, як їм сьогодні місяць. Ну, як на місячних поросят, я вам скажу, вони непогані. Дивіться, давай. Ой-ой-ой, все, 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 бо це ось мамка вже тут, як тут. Ну, дивіться. Покривали ми свинку кантором. Ну, такі. Ямка отут біля хвостика є. Думаю, повинні бути м'яснички більш-менш, а там подивимося. От така ситуація, друзі. Тому рекомендую всім пробувати катозал. І все ж таки, знаєте, не бросайте свиноматок під час опоросу просто на самотьок. Да? Тому що я знаю багато людей там, ну, типа, в плані, як Бог послав, так і буде. Та ну повірте, треба ж трошки їм допомагати. Тому чекаю від вас коментарів, вподобайочок за відео. Всім всього найкращого, працюємо далі, ділимося досвідом.